Добрий ранок, дорогоцінні брати і сестри, я вас вітаю, я вас благословляю. Я бажаю вам гарного дня, гарного тижня в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, трошки хочу сказати про спокій, тому що це дуже-дуже важливо для нашого життя. Друге Параліпоменон, 14 розділ з другого вірша. «І робив Аса добре і угодне в очах Господа Бога свого. І відкинув він жертовники богів чужих, і висоти, і розбив статуї, і вирубав посвячені дерева. І наказав юдеям шукати Господа Бога батьків своїх, і виконувати закон його і заповіді. І скасував він у всіх містах Іудиних висоти і статуї сонця. І спокійно було при ньому царство. І побудував він в укріплені міста в Юдеї, бо спокійною була земля, і не було в нього війни в ті роки, оскільки Господь дав спокій йому. І сказав він юдеям: побудуємо міста ці і обнесемо їх стінами з вежами, з воротами і запорами. Земля ще наша, тому що ми знайшли Господа Бога нашого, ми знайшли Його, і Він дав нам спокій з усіх боків, і стали будувати, і мали успіх. Амінь. Дивіться, що я тут бачу. Написано, що цей Аса, він каже, давайте збудуємо великі укріплені міста. Чому? Тому що Бог дав нам спокій, тому що ми маємо спокій. Тобто, що нам показує Дух Святий? Дивіться, що спокій – це не наслідок великих міст. Спокій – це не наслідок великого служіння або великого бізнесу. Спокій – це причина успіху. Спокій – це причина того, що ти можеш будувати велике місто. Спокій – це причина того, що ти можеш будувати велике служіння. Амінь. Тобто, дивіться, не спочатку велике місто, а потім спокій. Навпаки, спочатку Бог дав спокій, і потім Він каже, давайте, тепер ми можемо збудувати. Слава Богу. Тобто ми повинні зрозуміти, що спокій – це ресурс, це така платформа, коли ти входиш в Божий мир. Це платформа, де ти будеш мати успіх Його силою, Його благодаттю. Слава Богу. І дивіться, чому прийшов спокій? Спокій прийшов від Бога, тому що Він зруйнував Жертовники, висоти. Що це таке жертовники, висоти іншим богам? Це такі опори, розумієте? Опори, де людина може покладати надію не на Бога, а на інших богів, на якісь інші речі. І він все це зруйнував і всім наказав шукати Господа. Шукати Господа, слава Богу. І він далі і каже, дивіться, і сказав він юдеям: побудуємо міста ці, обнесемо їх стінами, вежами, з воротами, запорами, земля ще наша. Чому? Тому що ми знайшли Господа Бога нашого. Ми знайшли Його, і Він дав нам спокій з усіх боків, і стали будувати, і мали успіх. Слава Богу. Чому прийшов спокій? Тому що вони знайшли Господа, тому що вони переклали свою надію, своє уповання, переклали з інших жертовників на Господа. Розумієте? Амінь. І Він дав їм спокій, слава Богу, і вони мали у всьому успіх. Тому ми повинні зрозуміти, що всі зовні прояви успіху, великі міста і велике служіння, великі справи – це все наслідок того, що ти знайшов Господа, що поклав на нього свою надію, Він дав тобі спокій, і на цьому спокої ти зміг все будувати, слава Богу, або зможеш це робити. Слава Господу! Друзі, я вас благословляю, і нехай мир Божий наповне ваше серце і ваше життя в ім'я Ісуса Христа. Амінь.